Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Хочу поділитися нашими новинами. Він трошки почав ходити, вже в нього є апетит, п'є воду. І щоб не було йому сумно, я йому даю пляшки, і він ось так їх згризає. Надіюсь, що найближчий час він буде ходити і все з ним буде добре. Я якраз у ванній кімнаті навожу тут порядок і хочу дати відгук за косметику, яку я замовляла. RosaBella, це космецевтика. І давайте почнемо. І що хочу сказати, по-перше, ця космецевтика RosaBella дуже економна. Я користуюся з 9 липня. І коли почала записувати це відео, дивлюся, і половинки баночки не використала. Вона дуже-дуже економна. Що хочу сказати, почнемо з геля, як я його вже взяла. Він не піниться, як зазвичай інші гелі для вмивання, і його треба наносити на суху шкіру обличчя. В принципі, він мені сподобався. Він має приємне відчуття чистого обличчя, після нього я відчуваю, що моє обличчя чисте. І, в принципі, він мені сподобався. Я не знаю, знаєте, у мене шкіра жирна, він мені підійшов. Треба брати консультацію у дівчат, але мені з цим проблем там немає. Вони дуже допомагають вибирати і підказують, що краще взяти. Тому цей гель мені явно підійшов і він залишиться в моєму арсеналі. Так, другий продукт, яким я користувалася, це тонер для обличчя. Перше моє здивування цього тонеру, що тут є такий пшик з пшиком він. Його треба пшикати. Для мене це була новина, тому що зазвичай тоніки або тонери йдуть. Треба наливати його на ватний диск, а цей треба розпилювати. Ви знаєте, спочатку мені не дуже подобалося, але потім мені дуже сподобалося. І, напевно, ця звичка у мене залишиться на майбутнє. І я теж можу рекомендувати. Не знаю, допоміг він мені, не допоміг. Я по тонеру нічого не можу так сказати. В захваті я від нього не була, але і мінуси не можу назвати. Так, і третій продукт – це сироватка, коректор. Що можу сказати? Вона теж, в принципі, економна, її можна наносити небагато, вона добре розподіляється по обличчю, добре вбирається в обличчя, мені подобається, допомогла з вирівнюванням тону обличчя. І ви знаєте, я іноді наношу тональний крем, з цією сироваткою тональний крем не потрібен. Її дія десь почалась відбуватися через 2, а то і на третій тиждень, тому треба витримати таку паузу, щоб вона почала діяти.
І мій відгук за косметику RosaBella. Вона мені вирівняла тон обличчя. В принципі, є відчуття чистоти обличчя. Але, знаєте, такими з висипаннями вона мені, здається, не справилася. Тому буду, в принципі, купляти ось цю сироватку коректор, вона мені сподобалась. І, напевно, гель для обличчя. З тонера можна щось підібрати інше. Залишу посилання, де я купляла цю косметику. Звертайтесь, дівчатка, треба пробувати. Це український бренд. Цю космецевтику також можна купити в аптеці, але це тільки для Одеси. І, в принципі, підтримуємо українського виробника. Дівчата там вам з радістю допоможуть підібрати, що вам потрібно.
І сьогодні ми відвідали магазин «Metro». Не скажу, що ми так часто тут буваємо, може раз в рік, може два. На території магазину є товари для саду і є ще автосалон електромобілів. Кому може цікаво, тут є такий салон. Трошки скупилися, старалися брати все по акціям. Тут є така функція, якщо берете два або три товари, то гарна є знижка. І їдемо додому, покажу вдома, що купила.
Така невеличка закупка з метром. Чек у нас вийшов на 2282 гривні 59 копійок. Але, бачите, ціни тут указані без ПДВ. Ось ПДВ 380 гривень 43 копійки. Тому, я думаю, сенсу немає називати ціни. Що буду пам'ятати, то буду казати. І купили ми ось таку воду моршинську, зазвичай ми беремо. І вона вийшла, здається, 104 гривні. Ми беремо в АТБ, вона, здається, 114 гривень виходить. На базарі теж виходить, а тут, здається, вийшло 104. Ось такі два ополіскувачі взяла для тканин. І якщо їх береш два, ось я взяла два штуки, сестрі і собі взяла. Так, тут є 4 літри і виходить по 100 гривень, по 100 гривень кожний. Тому це вигідна покупка. Я брала такий зелененький, а в цей раз вирішила взяти квітковий. І взяла сік. Це сік, це їхній Аро. Так, тут три у пляшки, не знаю ціну, не пам'ятаю. Це що у нас стоїть внизу. Зараз перейдемо наверх. Ось такий корм. Вперше я беру Джозі такий корм для нашого кота. Ну, намальована корова, значить, з корови корм зроблений. Якщо берете дві упаковки, це трохи дешевше, тому взяли дві упаковки. Намагалися брати, щоб знижка була максимальна.
Далі взяли маскарпоне. І, в принципі, недавно робила я тірамісу, але вирішили взяти, тому що ось така баночка маскарпоне 250 грамів коштує 93 гривні, а на ринку коштує 100 гривень. Тому вирішили взяти, якщо дві берете, виходить по 93 гривні. Колись я давно вже брала цей маскарпоне фірми Аро, в принципі, він нормальний. Зушене молоко взяли ось таке. Так, це, здається, 54 гривні, але воно було по акції. Акційна ціна в нього була. А, здається, маленькі упаковки, якщо брати, там по 40 гривень. Ну, вигідніше цю було треба взяти. Взяли ось таку заправку до борщу, у мене діти її полюбляють. У нас така домовленість, що один борщ я готую по своєму рецепту, а один борщ готую по їхньому рецепту з цією заправкою. І ця заправка, здається, 54 гривні коштувала, ну, якщо ви берете 3 штуки, то я взяла 3. Далі Катя у мене дуже полюбляє ось цю кукурузку, каже, що вона дуже-дуже смачна. Ну, взяла 3 упаковки. Далі яйця взяла з такої категорії. Так. В принципі, вони нормальні. Вища категорія пише. Щось не можу відкрити. Так, ось такі нормальні. І по 35 гривень, але вони були в акції. Це я точно пам'ятаю. Ось такий соус взяли. Десь в районі коштує він 80 гривень, бо велика пляшка коштувала 145 гривень, а ця, здається, 80, тому взяли. Ось такі макарони десь приблизно коштували 44 гривні у такому діапазоні. Якщо ви берете дві упаковки, то я взяла дві. Так, ще взяли ось таку сушку. Я їхала в магазин, знали, ми їхали в одне місце, ну і заїхали в metro. І Марійка знала наша, що буде ми в магазині. Кажу: Марійка, що тобі купити? Вона каже: купи мені сушки. То купила. Так, взяла ось такі рукавички. Вони, здається, були по акції. Не пам'ятаю, чи 45, чи 65. Не хочу казати, що невірну ціну скажу і не буде, невірно буде. Тому не пам'ятаю, у мене колись такі були, в принципі, вони нормальні. Але з Ікеї мені більше подобається. Ось такий сир був 56 чи 59 гривень, але він був в акції. Я вперше буду цей сир куштувати, і сім'я моя буде вперше куштувати, тому будемо спробувати. Ось таке печиво взяли. Це печиво було дуже дороге, як і до війни. Воно десь коштувало 70-80 гривень, а це воно зараз Взагалі виросло в ціні 99 гривень, але воно дуже смачне. Ну, таке печиво, знаєте, краще може взяти трошки, але щоб з'їсти, але не взяти таке дешеве і їсти його ніхто не їсть. Тому вирішили взяти ось це. Взяла ось такий лаваш. Хочу завтра зробити Вані цей шаурму. І взяла ось такий соус шаурма торчин. Ну, начебто буде пасувати, буде смачно. Так, ось таку взяла стоп-комар чи стоп-комарі. Мені треба було ось цей фумігатор, да? Здається, він правильно, але тут іде пластини. Здається, в районі 100 гривень десь коштував, не пам'ятаю ціну. Хлібчик взяли ось такий прибалтійський темний. І взяли туалетний папір. І якщо, здається, ми брали дві ось такі упаковки, здається, по 80 гривень. Але мені, може, ну, не пам'ятаю я ціну, тому що, ну, ціни дають без ПДВ. Це, з одної сторони, не дуже добре. Не можу сказати ціни, скільки воно коштує, це треба запам'ятовувати все. Але що маємо, то маємо. Ось така у мене була закупка, невеличка або величка, ну, на 2200 щось докупили. В принципі, дуже зручно покупати, ну, якщо є знижка, ось дві макарони, дві маскарпони, і це дійсно вигідно. Ось такі мої закупки були сьогодні в Metro.
І сьогодні будемо готувати з вами шаурму. У мене тут вже курка, я її замаринувала і нарізаю овочі. Які я овочі використовую? Це помідорка, капуста і свіжий огірок. Спочатку будемо обсмажувати курку. Смажу я її на вершковому маслі, вона виходить така більш сочніша і мені здається, що смачніша. Треба її нарізати. Тут ваша вже вибір ваш, чи маленькі шматочки, чи великі шматочки. Я нарізаю на ось такі середні. І будемо формувати нашу шаурму. Для цього нам потрібен лаваш, будь-який соус, але я використовувала соус для шаурми якраз. Я скажу так наперед, він для мене був гоструватий, сину сподобався. І викладаю соус, овочі, курку і ще овочі. І тут саме головний процес – це треба її акуратно завернути. Відправляю на гриль. Кого немає гриля, може відправити на суху пательню і трошки прогріти. І ось така шаурма смачна у нас вийшла. Наливаю стакан соку і всім смачного.
Ваня пішов мені накопав картоплю. Ось така у нас, бачите, картопля. Трошки там помив, у нас кран на вулиці є, але, звісно, я її перемию і миску помию. Тому буде борщ, картопля є, заправку я купила, будемо варити борщ. Відварювати картоплю. Тим часом я розібрала м'ясо, бо я варила м'ясо окремо. Це у мене картопля на м'ясному бульйоні. Буду зараз нарізати капусту і додавати буду заправку це до борщу. І все, в принципі, все. Це борщ дуже готується швидко і, в принципі, смачний.
Наш борщик готовий, а зараз трошки мотивації. Тут у мене є така поличка, де я зберігаю миючий засіб і мило. І ці дозатори періодично забруднюються, тому я взяла зубну щітку і вирішила їх трошки гарнесенько помити. Заповню ці дозатори, налью мило і налью миючий засіб. Також зміню губку для миття посуду і заміню таку губку на Віледа. Зараз я покажу, яку зміню, бо та у мене вже майже 2 роки, і вирішила замінити на нову. Тому ось така маленька мотивація у мене вийшла, і поличка моя чиста.